Україні доведеться втратити частину території, щоб закінчити конфлікт. Про втрату територій, обмін територіями ми вже чуємо давно. Така риторика звучить системно. Дійсно, саме території сьогодні є каменем спотикання для припинення російсько-української війни. І The Atlantic уже розкриває певні деталі. Але перед цим хочу, друзі, звернути вашу увагу на заяву прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка вчора давала брифінг і сказала, що Трамп розділив відповідальність за продовження війни в рівній мірі між Україною та Росією. Виявляється, це ми просто-напросто десь посередині зійшлися, а не Росія на нас напала. Обидві сторони, каже вона, цієї війни не готові закінчити її самі. Президент хоче її завершення, але й лідери обох країн мають прагнути цього. Левіт додала, що Трамп згодом зробить додаткові заяви щодо цього питання. Які, про що, мені, вам, певне, не потрібно пояснювати. Розуміємо, що це будуть знову пустопорожні розмови про які санкції, пекельні мита і так далі. Але Трамп цього робити не буде. Дуже влучний коментар з цього приводу навів президент Португалії. Я ще про нього скажу. І продовжу, друзі, зокрема про Атлантик, тому що там є інша інформація. Зокрема, під час зустрічі з Стівом Віткофом Путін вимагав від Віткофа юридичне визнання за Росію Криму та Донбасу в обмін на відмову від юридичних претензій на Херсонщину та Запоріжжя. Ну, нібито, на перший погляд, в розумінні наших європейських партнерів і американців це могло б виглядати хоч якось. Хоча, звісно, це дикунство силою змінювати кордони країни у двадцять першому сторіччі. Видання зазначає, що питання присутності російських військ на Херсонщині та Запоріжжі на зустрічі не піднімалося. Тобто Віткоф поговорив з Путіним, що ось така є вимога, але Віткоф не запитав, а що ж ви будете робити зі своїми військами, які вже захопили частину Запорізької та Херсонської області. Ну, оскільки Віткоф про це Путіна не питав, Путін волів на це не відповідати. Мовляв, якось саме розсосеться. Але, звісно ж, ми розуміємо, що Росія не збирається виводити свої війська із Запоріжжя та Херсонщини. Навіть якщо було б досягнуто домовленостей про юридичне визнання за Росію тимчасово окупованого Криму та Донецької і Луганської областей. Ще раз наголошую, війська виводити Росія не збирається. Спецпосланець Трампа Стів Віткоф передав союзникам різні версії переговорів із Путіним. І саме цим порушив протокол під час зустрічі у Кремлі та залишився без запису пропозиції Москви щодо завершення війни. Це, друзі, цитата із матеріалу Reuters. Ми вже тут кілька разів говорили про те, що дипломатів професійних у команді Трампа немає. Віткоф взагалі не розуміє, що таке дипломатія, але Трамп чомусь вирішив зробити його найголовнішим переговірником щодо припинення найбільшої війни у двадцять першому сторіччі – війни Росії проти України. Ну, що, як на мене, є повною нісенітницею. шостого серпня Віткофф зустрічався із Путіним у Москві. Після зустрічі він доповів президенту США, що Кремль нібито готовий на значні поступки, зокрема, вивести війська із Запорізької та Херсонської областей в обмін на повний контроль над Донбасом. Президент США привітав таку ініціативу і сказав, що це дуже великий прогрес. Саме про це він і говорив. І погодився на проведення саміту з Путіном. Нібито це стало причиною. Хоча, як на мене, це повна маячня. Менше з тим. Я не виключаю, що дійсно Віткофф одним одне розповідає, а іншим інше. При цьому вже наступного дня сам же Віткофф, розмовляючи з європейськими радниками з нацбезпеки, заявив, що Путін не обіцяв виведення військ. За його словами, йшлося про менш значущі поступки, наприклад, відмову Москви вимагати від Заходу визнання Запорізької та Херсонської областей частиною Росії. Такі суперечності, зазначають джерела Reuters, викликали подив у Вашингтоні та серед союзників. Ну тобто Віткофф сам не розуміє, про що він власне з Путіним домовився. Ситуацію погіршив той факт, що Віткофф, як пише видання, порушив протокол. Він прийшов на зустріч в Кремлі без стенографіста з Держдепартаменту США і в результаті точних записів переговорів не залишилося. Загалом він мав прибути на зустріч із Марко Рубіо. Але оскільки Марко Рубіо займає дещо іншу позицію, то його там і не було. Трамп вважає, що не потрібно ні Кіта Келлога, ні Марко Рубіо долучати до переговорів із Москвою. Віткофф, мовляв, все це якось владнає. І справді, Трампу байдуже, як закінчиться ця війна. Для нього головне, щоб припинили стріляти. Благородна ціль, але результат, ну, як вийде. І от президент Португалії, про якого я згадував, Марсело Робелто ді Соза, назвав Трампа об'єктивно радянським або російським агентом. Часто Трампа називають агент Краснов. Нова адміністрація США стратегічно сприяла Російській Федерації, сказав президент Португалії. Як приклад, він навів регулярні погрози Вашингтона про нові санкції проти Росії, які так і не були реалізовані на практиці, незважаючи на тривалу російську агресію. Абсолютно правий. Одна справа, друзі, коли ми про це з вами говоримо, а інша справа, коли про це говорить президент цілої країни, члена Європейського Союзу. Португальський лідер також розкритикував підхід Трампа до переговорного процесу, вказавши, що американський президент намагається відігравати роль арбітра, але веде переговори в основному із Москвою. Та не в основному, взагалі, лише з Москвою. І на думку Ді Соза, Києву та європейським державам необхідно нав'язувати позицію, щоб забезпечити свою участь у переговорах. Власне, це вони і роблять дуже активно і послідовно, саме тому Трамп і нервується і позицію Зеленського, і європейців.
Я вважаю, що це, друзі, при всіх негативних сторонах цієї історії хороша історія для України, оскільки Європа стає врешті-решт суб'єктною. І це добре. Ну, що буде далі, будемо дивитися, звісно. Ну, принаймні, поки що те, що я бачу, то будуть п'ятисторонні переговори про завершення російсько-української війни, де будуть присутні європейці, американці, Україна, Росія і Китай. Канцлер Німеччини Мерц також сказав, що ніякої зустрічі між Путіним і Зеленським не буде, і я вважаю, що вона загалом то і не потрібна. За словами Мерца, очевидно, що зустріч між Зеленським і Путіним не відбудеться всупереч домовленостям між президентом Трампом і Путіним. Ну, перед тим, як домовлятися із з Путіним про зустріч, треба поговорити хоча б трішки було б із Україною. Але Трамп не воліє це робити. І європейські дипломати, як я вам вже сказав на початку відео, говорять про те, що треба створювати сорокакілометрову демілітаризовану буферну зону між українськими та російськими позиціями на Донбасі. План передбачає розміщення миротворчих сил для контролю режиму припинення вогню. Про це пише видання «Політико». В принципі, це не нове. Вже говорилося про те, що буде демілітаризована зона, але те, що вона буде на сорок кілометрів, ну це справді дуже багато. Бо тут дійсно може таке скластися, що межі цієї зони співпадуть із адмінкордоном Донецької області, і тоді росіяни можуть легко туди зайти, якщо там не буде українських військових. Проте ініціатива викликає суперечливі оцінки, пише «Політико», вона може вимагати територіальних поступок від України і наразі не має його офіційної підтримки. США не беруть активної участі в цих дискусіях, вони відсторонилися. І той факт, що європейські чиновники розглядають, пише «Політико», можливість блокування смуги української території для забезпечення крихкого миру, свідчить про відчай союзників по НАТО. Ну, я не сказав би, що відчай, бо дійсно ситуація складна, вона непроста, але те, що, ще раз наголошую, європейці разом із нами формують переговірну позицію, це стає очевидним. Європейці все-таки повертають потроху собі суб'єктність, але роблять це в дуже специфічний спосіб, відтягуючи цей процес, намагаючись не дратувати Трампа, а за це платимо ми своїми життями. І на завершення, друзі, вам ще одна новина. Перше, від початку вторгнення в Україну фінансування армії Росії та закупівель зброї з'їли кожен другий рубль, зібраний із платників податків до федерального бюджету Росії. Перекладаю на просту людську мову. Половина грошей бюджету йде на війну. Половина. Це катастрофічно багато. Якщо порівнювати із пізніми роками Радянського Союзу, тоді йшло на війну приблизно тридцять відсотків всього бюджету Радянського Союзу на військові потреби. Хоча були і війни. Так, тоді йшли і певні бойові дії.
Так от, частка витрат на війну в доходах скарбниці в першому кварталі двадцять п'ятого року становила п'ятдесят цілих одну десяту відсотка, а на кінець другого сорок вісім цілих дві десятих. Це підрахували на підставі даних системи «Електронний бюджет». Таку роботу провів науковий співробітник Німецького інституту проблем міжнародної безпеки Яніс Клюге. І ще зважую, друзі, вашу увагу на такий момент. Справа в тому, що відсоток виріс, можливо, тому що доходи російського бюджету суттєво впали. Тобто на війну Путін витрачати грошей менше не збирається. Де їх брати? Ну, буде просити Китай, аби йому допомогли. Про це я вам розповідав у вчорашньому вечірньому відео. І ще трішки цифр. У двадцять другому році військова машина Росії спалила двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка податків, але і бюджет був хороший, і витрати справді менші. двадцять третього року тридцять два відсотки, двадцять четвертого вже сорок відсотків. І Путін не збирається зупинятися. Ці значення, ще раз наголошую, абсолютні рекорди в сучасній історії Росії і перевищують навіть рівні останніх років Радянського Союзу. У бюджеті дев'яностого на військові цілі було закладено сімдесят один мільярд рублів із двохсот сорока одного мільярду бюджету або двадцять дев'ять цілих чотири десятих відсотка. Чим закінчилися ці витрати в дев'яносто першому році, ми пам'ятаємо. На мапі світу з'явилась незалежна Україна, незалежність якої нині ми відстоїмо.
Але хочеться все одно нагадати деякі приємні новини. А саме про те, що добрі дрони атакували ліс біля палацу Путіна. Там виникла масштабна пожежа. А саме біля резиденції російського диктатора Володимира Путіна в Геленджику після атаки дронів спалахнула лісова пожежа. Вона охопила територію площею три і два гектари. Про це повідомляють російські ЗМІ. Що ще дописують російські ЗМІ? Дописують про те, що в оперативному штабі Краснодарського краю повідомили, що внаслідок падіння уламків одного з дронів у лісі одночасно спалахнули три осередки займання. Ну і, звичайно, також воно охопило село Криниця, розташоване приблизно за тридцять кілометрів по прямій від центру Геленджика, а між Геленджиком і Криницею приблизно за десять кілометрів на схід від села розташований палац Володимира Путіна на мисі Ідокопас. Нагадаємо, що нещодавно підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України завдали удару також по нафтоперекачувальній станції Нікольська в Тамбовській області Ерефії. А ще раніше Сили оборони України завдали вогневого удару по морському порту Оля в Астраханській, перепрошую, в Астраханській області. Хоча, я думаю, це абсолютно зараз не принципово і не є важливим. Ну і також про всі ті влучання наших Збройних сил в нафтопереробні заводи, так і всі інші, так би мовити, об'єкти, так, військові Російської Федерації, ми з вами про це вже говорили. До речі, також, шановні глядачі, хочу звернути вашу увагу на мапу тривоги України. Адже зараз Донецька область доєднується, так, тут лунають сигнали повітряної тривоги, і також бачу, ще монітори дописують ситуацію з приводу Позняки, Осокорки, будьте обережні.
І Київ зараз там лунає, так, зараз перевіряю, начебто лунають сигнали повітряної тривоги. Про це написали дві хвилини тому, тобто ось дійсно бачимо, що ситуація така зберігається, є, і, будь ласка, будьте дуже обачними та обережними. Також бачу, що наша глядачка дописує Аня Кшановська про те, що і заголовок, і заставка, звичайно, замануха, багато новин вже чули. Я, мої колеги вже неодноразово в наших трансляціях говорили про те, що, на жаль, на заголовок і на заставку особисто я, так само, як і всі мої колеги, ведучі, ми ніяк на це не впливаємо, тому що їх пише наш ес ем ем-відділ. Ми про це неодноразово говорили і, на жаль, на жаль, ми на це повпливати ніяк не можемо. А з приводу того, що багато новин ви вже чули, дійсно, я ще раз наголошую, вже, мабуть, втретє чи четверте за цей етер, це остання трансляція, так, на станом на двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року на PTV, крайня, так, знову ж таки, не остання в цілому на нашому телеканалі. Ще раз хочу на цьому наголосити, і вона є підсумковою, тобто ми обговорюємо вже ті новини, які відомі, обговорюємо ще нові якісь новини, які публікуються, і, на жаль, так, можливо, ви не почуєте так багато нових свіжих новин, тому що ми говоримо з вами про все те, що відбувалося сьогодні протягом дня, і про останні крайні новини на станом на двадцять восьме нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року. Ось такі от справи.